Так, шановна Тамара Володимирівна, дозвольте вас привітати з вашим ювілеєм, з вашим днем народження. Ну, це я кажу Тамара Володимирівна, а от хлопці Орнаєв, е, значить, Вербицький, Саша, он сміється, кажуть на тебе Тома, Томочка, от, бо вони тебе люблять. Особливо Вербицький, як сюди йде, то йде до Тамари, а як вже звідси йде, то від Томи йду. То я від імені тих хлопців, які тебе люблять, поважають і шанують, від всього колективу, від жінок, дозволь привітати із цією датою, побажати тобі багато-багато здоров'я. Хай здоров'я буде супроводжує тебе весь рік. Хай всі негаразди, хвороби йдуть туди на ліс, там, де горільник, хай вони там собі танцюють, що хочуть роблять. Я хочу побажати, щоб в твоєму домі було злагода, добро, от, добробут, щоб було, щоб селилося все як найкраще. Я хочу побажати тобі, щоб е, ти могла ще довгі роки працювати, от, отримати задоволення від цієї роботи. А також сьогодні хочу від всіх подякувати тобі за ту роботу, за ті смачні пиріжки. І не тільки, я думаю, що е, якщо я сьогодні подякую тобі і від працівників, і від учнів, і від учнів, бо вони теж задоволені твоїми пиріжками, твоїми обідами, сніданками і так далі. От, е, тому то е, хочу подякувати за ту велику роботу, яку ти робиш. Е, інколи твоя профорієнтаційна робота е, важливіша, як наша робота. Тому що тебе знають в Плужному, в Ізяславі, в Хмельницькому, навіть і в Острозі. Ми годували острожан е, хлібом із чим, Нелю? Із гарбузою. З гарбузою годували хлібом. І всі були задоволені. Я думаю, що ти проводиш не меншу навчальну роботу, як проводять майстри і викладачі, тому що учні з задоволенням йдуть до тебе сюди на виробниче навчання. От я ще не чув такого, щоб не хотіли йти, тому що вони тут практично чогось навчаються. Тому ще раз від усіх бажаю тобі всього найкращого, жіночого щастя, а також дозволь вручити грамоту. Грамотою нагороджується Дердюк Тамара Володимирівна, шеф-кухар за багаторічну сумлінну працю в системі профтехосвіти, успіхи у підготовці кваліфікованих робітників, участь у виставках, розпродажах та з нагоди п'ятнадцятиріччя. Сам зачитав, сам підписав. Так, давай з папкою. Света казала папку віддати. Дозволь вручити грамоту.
Ну, грамота — це не гроші. Гроші розпустиш. Да. Якщо подарок, то зноситься або поб'ється, а грамота на довге, на довге життя. Згадку про цей ювілей. Так, ті- доступ до тіла прошу.
Шановна Тамара Володимирівна, дозвольте від усіх нас присутніх щиро ще раз і ще раз привітати вас з ювілеєм, побажати вам міцного здоров'я, удачі, везіння. Кожен з нас пам'ятає і знає ваші прекрасні блюда з сала, ваші чудові випічки, ваші прекрасні блюда із м'яса. Ми завжди гордимося і пишаємося тим, що ми маємо таку Тамару Володимирівну, що ми завжди на плаву тримаємося серед колективів всіх е, області. На різноманітних виставках до нас приходять кореспонденти, керівники, і ми представляємо свої прекрасні вироби. Ми дуже вам вдячні і ми гордимося тим, що ви є в наших рядах. Ми і гордимося тим, що ми і в Ізяславі на виставках, і, як вже казав Михайло Іванович, і в Острозі, і кругом ми маємо що показати, і маємо чим попишатися, і кожен підходить і дайте рецепт, дайте рецепт. Хай Бог дає вам здоров'я на многії літа, щоб ви ці, цю рецептуру продовжували, продовжували для наших дітей, онуків, правнуків. Хай Бог вас дає здоров'я ще на багато років. Ми хочемо вас бачити на всіх ювілеях, на всіх святах з вашими прекрасними піцами. Навіть, каже Михайло Іванович, треба піти в піцерію і показати нашу піцу, яка в нас чудова піца. Їм і там треба повчитися. Тому то ми вам дуже вдячні всі присутні і бажаємо вам всіх-всіх земних благ. Хай вас люблять ваші діти, ваші онуки, хай вас поважають на роботі, цінують, шанують, оберігають. І хай Бог вам посилає багато-багато щастя від ваших дітей і від ваших онуків. І хай Бог дає всіх земних благ, тому що ви чудова жінка, ви того варті. Ми вас вітаємо, цілуємо.
Шановна Тамара Володимирівна, удивительный день, золотой юбилей. Оптимизмом наполнены тосты гостей. Обгоняя друг друга, поздравления звучат, но так трудно поверить, что вам пятьдесят. Не оставил на сердце ваш возраст следа, и усталости нет, и душа молода. И весной, как и прежде, волнуется кровь. Сердце радуют песни, цветы и любовь. Пусть присутствует в жизни внимание, тепло, чтобы годы считать было просто смешно. Пусть случается в жизни побольше чудес, и останется главное в ней интерес. З повагою, колектив працівників Плужненського ПАЛ.
Ну і, шановна Тамара Володимирівна, хочу подякувати за ту плідну працю, сумлінну, багаторічну, за ту творчу іскорку, яка у вас є, і, я думаю, надалі буде зберігатися. Ну і від колективу працівників до цієї грамоти, оцей матеріальний статок, щоб те, що ви думали, бажали, здійснилося. Да.
Я щиро вдячна за привітання, так як я працюю тут вже двадцять вісім років в цьому колективі. І запрошую всіх до святкового столу.